На Печерську є загадкове підземелля. Інтернетами ширяться чутки, що тут була в'язниця НКВС, де розчиняли страчених у металевих циліндрах. До речі, циліндри вже хтось встиг свиснути. Також місце відоме як знімальний майданчик. Востаннє тут знімали кадри до фільму «Довбуш». Отже, що ж це насправді за споруда та для чого вона? Це казематований фланг, частина нової Печерської фортеці, збудований 1818 року. Спочатку це була вежа, а не підземелля. Ось якраз на мапі видно кут валу, який співпадає з кутом основного коридору в нашому підземеллі. А ось на південний схід пішов схил, і звідси було зручно відстрілюватись. Підземним цей фланг став у 1950-х роках, коли його накрили бетонними плитами. Для чого це зробили і що тут було в той період, я не знаю. Але напишіть у коменти свої припущення, можливо, дійсно була в'язниця НКВС. А що би ви зробили з цим місцем? Можливо б якийсь музей, публічний простір чи підземний перехід на вулицю Чигоріна? Напишіть у коменти.